SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітаю! Ми доволі часто розвінчуємо для вас всілякі міфи, роздуті у ЗМІ. Недавно ми розбирали міф про начебто заглушення Starlink в Ірані, а ще раніше пояснювали, чому локалізувати супутникові термінали Starlink майже неможливо. А тепер на SkyLinker з'явилась нова публікація «20 гігават брехні. Чому ЕМ-зброя проти Starlink – це міф?».
А вже ж, рідкий тиждень проходить без появи якихось чергових вбивць Starlink у заголовках на шпальтах ЗМІ. Але на цей раз тут маємо прямо от зразок тотальної неуважності багатьох журналістів та редакторів. У тому числі, що цікаво, з доволі солідних начебто ЗМІ.
Отже, давайте розбиратись. Історія почалася, як це часто буває, з такого собі вибуху в медіапросторі. Заголовки просто кричали: «Китай створив зброю, здатну знищити Starlink. Пекін отримав ключ до відключення супутників Маска». Ну, ти бачила.
О, так. І це поширилося, просто миттєво, наче й лісова пожежа. Десятки, якщо не сотні видань, від маленьких блогів до великих новинних агенцій почали це передруковувати, і кожен додавав все більше і більше драматизму. Складалося враження, ніби у Піднебесній вже є така велика червона кнопка, і її ось-ось натиснуть.
Саме так. Але знаєш, коли дим розсіюється і ти починаєш шукати джерело цього вогню, то знаходиш одну єдину наукову публікацію. І ось тут, власне, починається найцікавіше. Бо це класичний випадок, коли науку не просто спростили, а, спотворили до невпізнання.
Я б сказала, це навіть не спотворення, це повна підміна понять. В основі всього цього галасу лежить наукова робота, яка до слова «зброя» не має взагалі жодного стосунку. Її справжня назва, і я зараз спробую це вимовити, розробка компактного, легкого імпульсного драйвера потужності на трансформаторі Тесли потужністю 20 гігават.
Га, ну погодься, вбивця Starlink звучить значно привабливіше для заголовка. Імпульсний драйвер потужності, від такої назви очі закриваються самі собою. Тобто, по суті, вчені розробили не пістолет, а, скажімо, новий тип пороху.
Навіть не порох, це скоріше дуже специфічна і дуже потужна батарейка. Якщо зовсім спрощувати, це джерело живлення здатне видати дуже короткий, але надзвичайно потужний імпульс енергії. Теоретично, колись у майбутньому таке джерело можна було б використати для живлення чогось, чогось, що могло б бути зброєю. Але між створили батарейку і створили зброю, просто прірва.
Це мені нагадує ситуацію, коли хтось винаходить новий, більш ефективний двигун, а газети пишуть «Створено танк, що захопить світ».
І всі ігнорують той факт, що немає ні броні, ні гармати, ні навіть коліс.
Звісно, і цей паттерн вже не новий. Це дуже схоже на історію з холодним термоядерним синтезом у 80-х. Тоді двоє вчених заявили про якийсь прорив у лабораторії, а ЗМІ миттєво перетворили це на вирішення всіх енергетичних проблем людства. Ажіотаж був неймовірний. Але все виявилося значно складнішим і, зрештою, не підтвердилося. Тут та сама схема. Складна наука плюс жага до сенсації дорівнює медійний міф.
Гаразд. Тобто сам факт існування цієї зброї – це вже міф. Але давай на мить припустимо, що журналісти мали рацію. Уявимо, що на основі цього джерела живлення китайські інженери таки зібрали якийсь електромагнітний випромінювач. Моє перше і головне питання – як, власне, вони збираються дістати до супутників? Адже космос, він великий.
Це ключове питання, те, що руйнує всю конструкцію цього міфу. Відстань. Всі існуючі технології електромагнітного імпульсу, які демонструвалися на полігонах, працюють на смішних за космічними мірками дистанціях. І то переважно проти абсолютно незахищеної цивільної електроніки.
І смішні дистанції – це скільки? Десятки кілометрів? Сотні?
Навіть не близько. Йдеться про лічені кілометри. Найбільш оптимістичні, майже фантастичні теоретичні оцінки говорять про ефективну дальність від 1 до 6 кілометрів. І що важливо, немає жодного, я повторюю, жодного підтвердженого випадку успішного застосування такої технології на відстані хоча б у 9 кілометрів.
9 кілометрів. Ага. А тепер згадаємо, де літають супутники Starlink. Це ж низька навколоземна орбіта, LEO. Але низька – це поняття таке, відносне. Йдеться про висоту приблизно 550 кілометрів.
Саме так, 550 кілометрів проти, в найкращому випадку, 6-9. Це різниця майже у 100 разів.
Тут напрошується аналогія зі статті на SkyLinker, яка мені дуже сподобалася. Це приблизно як бігати за сучасним літаком в повітрі із мухобойкою в руці. І ж не просто за літаком, а за об'єктом, що мчить зі швидкістю 28 тисяч кілометрів на годину. Абсурдна картина, правда?
А вже ж, і навіть ця аналогія не до кінця передає всю безглуздість. Тут вступає в дію безжальний закон обернених квадратів. Енергія будь-якого випромінювання, чи то світло, чи радіохвилі, чи ЕМ-імпульс, зменшується пропорційно квадрату відстані. Простіше кажучи, якщо відстань збільшити в 100 разів, потужність імпульсу на цілі впаде в 10 тисяч разів.
Тобто навіть якщо біля самої установки цей імпульс може спалити тостер, то на висоті 550 кілометрів від нього залишиться енергії менше, ніж від сонячного спалаху.
А супутники ж їх переживають регулярно. Саме так. Супутники Starlink від самого початку проєктуються з розрахунком на роботу в агресивному космічному середовищі. Вони мають захист від радіації, від електромагнітних збурень, той залишок енергії, що теоретично міг би до них долетіти, був би для них, ну, просто фоновим шумом.
Добре, з відстанню все зрозуміло. Але я хочу зіграти в адвоката диявола. У назві наукової роботи фігурують слова «компактний» та «легкий». Можливо, ідея в тому, щоб не стріляти з землі, а вивести цю установку на орбіту, підлетіти до супутника впритул і вже там застосувати цю мухобойку.
О, це улюблений аргумент прихильників теорії змови, і він так само розбивається об реальні цифри з першоджерела. Компактний і легкий – це терміни, які вчені використовують у дуже специфічному контексті.
Тобто це не компактний, як смартфон.
Та ні, ані трохи. Давай подивимось на габарити цього компактного пристрою. Довжина 4 метри, ширина 1,5 метра, висота теж 1,5 метра.
Чекай, 4 метри – це ж розмір нормального такого седана. Вже не дуже схоже на щось, що можна легко запустити в космос. А вага? Яка вага цього легкого дива техніки?
Приблизно 5 тонн.
5 тонн! Ти жартуєш? Це вага дорослого африканського слона. Я уявляв собі щось, що можна завантажити в кузов пікапа, а не те, що важить як слон. Це ж просто, змінює всю справу.
Звісно, якщо поглянути на фотографію установки PG-1000CS, яка є в дослідженні, то це величезна стаціонарна лабораторна конструкція. Вона стоїть на рейках, обвішана датчиками та кабелями. Про те, щоб її якось підняти в космос, навіть і мови не йде.
Тоді чому ж вони назвали її компактною і легкою? Це ж пряма дезінформація.
Ні, це наукова термінологія. Вона компактна і легка порівняно з попередніми аналогами. Наприклад, одна з попередніх російських установок схожого типу «Сінус-7» мала довжину 12 метрів і важила 10 тонн. На її фоні 5-тонний 4-метровий пристрій – це справді значний крок уперед. Це компактно для лабораторії ядерної фізики, але аж ніяк не для космічного корабля з зоряних війн.
Тепер зрозуміло. Щоб запустити п'ятитонного слона на низьку навколоземну орбіту, потрібна серйозна ракета-носій, наприклад, Falcon 9. Вартість такого запуску – десятки мільйонів доларів, і все це для того, щоб спробувати вдарити один супутник із тисяч. Економіка цієї затії просто абсурдна.
Саме так. Технічно неможливо, логістично кошмар, економічно безглуздо. Міф розсипається, з якого боку не подивись.
Раз ви все ще нас слухаєте, то цей подкаст вартий вподобайки або лайк, котру варто поставити, в залежності від платформи, через яку ви нас слухаєте, особливо на YouTube. Ну і обов'язково підпишись.
Отже, ми з'ясували, що фізика не дозволяє цій зброї працювати, а її габарити не дозволяють доставити її до цілі. Це підводить нас до найцікавішого питання. Якщо все настільки очевидно, то чому ця історія стала такою вірусною? Кому і навіщо потрібні такі міфи?
Тут працює цілий комплекс причин, і перша, найпростіша – це клікбейт. У заголовку є кілька магічних слів, які гарантовано привертають увагу аудиторії.
Starlink – це вже половина успіху.
Абсолютно. Додай «китайська зброя», і кліки посиплються самі.
Звісно.
Starlink – гаряча тема. ЕМ-зброя звучить футуристично, лякаюче, як щось із голівудського блокбастера. Додаймо солідну цифру 20 гігават, яка для більшості людей є просто дуже багато, і отримуємо ідеальний рецепт сенсацій для тих, хто не буде заглиблюватися в деталі.
І тут, мабуть, спрацьовує і фактор, журналістської лінії чи що. Уяви собі редактора новин. Він бачить прес-реліз про китайську розробку на 20 гігават, де згадуються потенційні застосування. Набагато простіше і швидше написати гучний заголовок, ніж витрачати півдня, щоб розібратися в складній науковій статті в фізиці.
Саме так, а далі в гру вступає геополітика. Китай в умовах свого протистояння зі США дуже зацікавлений у створенні іміджу технологічної наддержави, держави, здатної кинути виклик американському домінуванню, в тому числі і у космосі. Їм вигідно, щоб світ думав, що вони мають якісь проривні асиметричні відповіді.
Тобто вони можуть навіть не створювати самі фейки, а просто не спростовувати їх, дозволяючи цьому інформаційному шуму жити своїм життям. Така собі стратегія технологічної двозначності.
А вже ж, це елемент інформаційної війни. Нехай потенційний супротивник боїться і витрачає ресурси на протидію загрозам, яких насправді не існує. Це дешево і ефективно.
Але все ж, давай знову зіграю скептика. А що, якщо ця публічна наукова робота – лише прикриття? Вершина айсберга призначена для відволікання уваги, а десь у секретних лабораторіях існує справжня бойова компактна версія.
Це улюблений аргумент конспірологів, але він не витримує критики. Справа в тому, що закони фізики однакові для всіх. І для публічних лабораторій, і для секретних. Ти не можеш наказом партії скасувати закон обернених квадратів. Ти не можеш зробити п'ятитонний пристрій невагомим. Навіть якщо у них є щось більш досконале, воно все одно зіткнеться з тими ж фундаментальними фізичними та логістичними обмеженнями.
Тобто реальні загрози супутникам, якщо вони існують, мають бути зовсім іншого характеру.
Звісно.
І такі технології, як протисупутникові ракети, АСАТ, чи бойові лазери наземного базування існують і розробляються. Але тут ми знову повертаємося до масштабу. Так, ракетою можна збити один супутник, можливо, два чи навіть 10, але Starlink – це вже зараз тисячі апаратів, а в перспективі десятки тисяч.
Намагатися збити їх усіх ракетами – це як?
Як намагатися вичерпати океан ложкою? Це неймовірно дорого. І, що ще важливіше, кожен збитий супутник створює хмару небезпечного космічного сміття, яка літає на орбіті роками і загрожує абсолютно всім, включаючи власні супутники нападника.
Тут знову доречна аналогія зі статті SkyLinker, цього разу про спроби Кремля погрожувати космосу. Це як спроба розстріляти дробовиком хмару комах, коли за ними, прямо навпроти стрільця, стоять портрети Сі Цзіньпіня та Дональда Трампа.
Дуже влучно. Ти гарантовано не переб'єш усіх комах, але точно не живеш собі могутніх ворогів, чиї активи ти поставив під загрозу. Це самогубство в космічному масштабі. І мені здається, навіть найбільш відірвані від реальності режими це розуміють.
Отже, підсумуємо. Черговий вбивця Starlink виявився медійним фантомом, збудованим на дослідженні п'ятитонного лабораторного джерела живлення. Він не може дістати до орбіти з Землі через фундаментальні закони фізики, і він занадто великий і важкий, щоб його було доцільно доставляти на орбіту.
Саме так. І, на жаль, це не остання подібна історія. Тема космосу, нових технологій, протистояння держав – це гарантовано гарячий контент, а отже він завжди буде приваблювати спекуляції, маніпуляції та відвертий клікбейт.
Який же тоді головний висновок для нас і для наших слухачів з усієї цієї історії?
Як у цьому нескінченному потоці інформації, де сенсація цінується вище за правду, навчитися відрізняти справжній науковий прорив від медійної бульбашки, створеної виключно заради наших з вами кліків?
Якщо тобі цікаві огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker, просимо підтримати проект саме платною підпискою, котра набагато краще для освітньої діяльності, ніж звиклі багатьом донати. Будь-яка твоя підтримка, навіть ціною в декілька філіжанок кави, конвертується у навчальні матеріали, освітні подкасти та відеолекції, котрі вже можна знайти на сторінках чи на YouTube-каналі SkyLinker. Практично всі отримані гроші прозоро та наочно конвертуються в інформацію та знання для захисників України. Слава Україні!